Сьогодні свій 80-й день народження відзначає геній сучасності Іван Марчук. Хоч сам іменинник святкувати ювілей на малу батьківщину не приїхав, у Тернополі його все ж вітали. У цей день погасили поштову марку і конверт із зображенням Івана Марчука.
Нині велике свято для мене, як друга з 30-річним стажем, тому що він нині народився і мав бути тут. Але його київська влада перехопила, і він зараз на пошті з Кириленком штампує державну відзнаку. І сьогодні дійство дуже велике, тому що держава і державна марка – це дуже багато значить, а ще з іменем Марчука.
Відзначити генія сучасності у арт-галерею прийшло чимало людей. Представники влади, культури і мистецтва зібрались, аби у день народження Івана Марчука зробити спецпогашення державних поштових марок та конвертів, присвячених йому.
Укрпоштою проводиться спецпогашення, і паралельно воно проходить, як було озвучено, у місті Києві. Укрпоштою випущений художній конверт, тираж був озвучений, він невеликий, значить, 3900 примірників, а також поштова марка, тираж 130 тисяч примірників. І після цього нашого спецпогашення розійдуться художні конверти, марки по всьому світу.
Ця марка, цей конверт – це є подякою спільно всіх нас, тернополян, нашому земляку за його працю, за його твори. І я дуже сподіваюся і впевнений в тому, що це буде лише черговий крок для того, щоб реалізувати більш успішний масштабний проект, це відкрити в Тернополі, створити в Тернополі музей і постійно діючу виставку творів Івана Марчука.
Оскільки у Тернопільській області 2016 оголошено роком Івана Марчука, то заходи щодо популяризації та вшанування митця відбуватимуться і надалі.
Хочу сказати, що ми будемо продовжувати і цикл заходів, присвячених відзначенню Івана Марчука. Зокрема, в суботу буде відбуватися відкриття виставки в селі Москалівка Лановецького району на його батьківщині. І на осінь ми плануємо цілу низку заходів, спрямованих на популяризацію Івана Марчука у районах області. І нам важливо, щоб ми всі знали і цінували тих людей, котрі є геніями сучасності.
Ми виділили кошти на реконструкцію і на покращення ремонтів його садиби, музею в селі Москалівка, де він народився. Тобто ми своїми діями вшановуємо повагу такого видатної людини, яка прославила не тільки Україну, а не тільки Тернопільщину, але й Україну на весь світ.